Представники Правого сектора. Вже третю добу вони пікетують обласне управління МВС. Учасники поводяться мирно, кажуть, зброї у них немає. Їхні вимоги – відставка керівництва МВС і притягнення до відповідальності народних обранців, причетних до подій в Мукачевому. Наразі добровольці чекають результатів переговорів лідера Правого сектора Дмитра Яроша із керівництвом країни. Відучора на майданчику біля будівлі ГУМВС стоїть намет, пікетувальникам привозять гарячу їжу. До них приєднуються городяни.
Почув, що у нас таке твориться в країні, що наших патріотів знищують. Хіба нормальна людина може сидіти і чекати? Я оце, що в мене було, обої, які оце схватив, що в мене було, ось Сашко зі мною поділився.
Мы на сегодняшний момент поддерживаем Правый сектор. Мы за то, чтобы в конце концов навести порядок в стране и для того, чтобы все у нас было хорошо. Не было сваволия, а у нас был порядок, и мы за то, чтобы страна наша в конце концов была развита так, как другие европейские страны.
Основні вимоги акції – це покарання винних у вчорашніх подіях, звільнення всього керівного складу Міністерства внутрішніх справ у Закарпатській області, притягнення до відповідальності одіозного бувшого нардепа Ланьо і бувшого нардепа Медведчука безстроково. Поки не будуть виконані всі наші вимоги, ми звідси не підемо.
В обласному управлінні МВС кажуть, ситуація під контролем. Крім того, керівництво міліції веде переговори із пікетувальниками. Представники Правого сектора запевнили, що не мають наміру порушувати режим роботи обласного управління.
К областной милиции требований нет, все связано с событиями в Мукачеве. Генеральная прокуратура проводит расследование всех событий, и я думаю, по разрешению событий общих в масштабе государства, наверное, пикетчики уйдут. Нам претензий, вопросов никаких нет. Мы так думаем, что они будут ждать указаний от Правого сектора с Киева по разрешению конфликтной ситуации и раскрытию, наверное, преступления в Мукачево.